Сьогодні дві операції, а далі подивимося, що там в, да, в палаті інтенсивної терапії.
Сьогодні ти маєш... Сьогодні дві операції, так.
Ранок у родині Мітєвих починається о шостій ранку з кави у Тетяни і чаю у Олександра та з розмовами про пацієнтів.
А потім вже як вийде там на роботі.
Але, але в нас ніколи не повинні ніхто знати, що ми хворіємо. Всі пацієнти наші по нашому вигляді зовні повинні розуміти, що ми здорові, що ми бадьорі, що ми з гарним настроєм приходимо на роботу, що у нас нема проблем.
Да, да.
Олександру Мітєву шістдесят два роки. Розповідає, чому вирішив стати лікарем.
Це було дуже давно. <clears throat> Мати моя хворіла, і в мене е, Бажання. бажання було її вилікувати, ну якось допомогти їй. Це ще було з, зі школи. Потім медичне училище, потім трошки попрацював на швидкій допомозі, а потім медуніверситет. У мене таке було враження, що от треба допомогти рідній людині.
Вже
Тетяна Мітєва каже, з дитинства знала, ким хоче стати.
я е, з маличку, це ще було в якомусь там е, підлітковому віці, я розуміла, що я буду акушер-гінекологом. Були рідні, які працювали вже акушером-гінекологом, наших сусідів. І це так було схвильовано промови про професію. Та такі гарні були відгуки, такі класні були судьби. І це настільки мене вразило, настільки воно запало, що мови не було про іншої, про іншої спеціальності.
О сьомій тридцять подружжя виходить з дому. Разом їдуть на роботу. За п'ятнадцять хвилин в лікарні. Обоє працюють у перинатальному центрі.
Це наше відділення інтенсивної терапії на три лі-, анестезіології на три ліжка. Сюди ми привозимо жінок після операції кесарів розтин, тримаємо їх чотири-п'ять годин. Якщо все нормально, переводимо на післяпологове відділення. Сьогодні жіночка вже оперується вночі, і зараз робить кесарів розтин, її зараз привезуть до нас. Я сьогодні прийшов на двадцять чотири години. Зараз жіночку вивезуть і потім подають планову, планову жіночку, і ми йдемо в операційну.
Робочий день завідувачки перинатального центру Тетяни Мітєвої починається з планірки. Далі навідує пацієнтку.
Принцеса! Кормимося груддю вже, ви умнічки, ви справилися. Як ночі було?
Е, ну, хорошо, вона дуже часто їсть. Вчора народили, назвали е, Дар'я. Понятне діло, що завжди є страхи, але потім <laughs> Саме головне, коли бачиш, що все вже вийшло і все хорошо, то <laughs> вже від тих страхів тільки пам'ять. Лікарі бігали там буквально кожні п'ять хвилин, і вони і морально піднімала настрій, відволікала, то що, то, що мені не так боляче тоді було, я відволікалась від болю, підтримувала морально.
Дівчатки, ну все, завдання маємо, е, обход робимо, е, плануємо на виписку. В суспільстві завжди цінують лікаря, завжди цінують медичну сестру і санітарочку, цінують по-людськи. Але, м, на жаль, нема е, того, тої поваги, яка е, повинна бути від держави. Вона е, повинна бути в різних напрямках і настільки підтримувати, щоб мотивувати.
Додає, робочий день у неї ненормований. Чоловік на зміні буде добу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.